Вітаю, друзі! Благодійний фонд «Мирне небо Харкова» разом із німецьким благодійним фондом KINDER NOT HILFE придбали та передали ноутбуки для дистанційного навчання школярам нещодавно звільнених територій Харківщини.
Ми, Пісочинська селищна територіальна громада, дякуємо благодійному фонду «Мирне небо Харків» та KINDER NOT HILFE за допомогу, надану нашим діткам, учням.
Солоницівська селищна територіальна громада Харківської області, Харківського району висловлюємо величезну подяку фондові KINDER NOT HILFE та Мирному небу Харкова за доставлену нам таку величезну допомогу у вигляді ноутбуків для сімей багатодітних. Тому ми від всіх всі разом говоримо слово «Спасибі!»
Хочу сказати декілька слів щирої вдячності від дітей, батьків Чугуївської територіальної громади за надану благодійну допомогу благодійному фонду «Мирне небо Харків» і благодійній організації KINDER NOT HILFE. Ваша робота надзвичайно важлива і ваша допомога надзвичайно важлива тоді, коли діти здобувають знання.
Новопокровська громада, наші діти вдячні вам за допомогу, за те, що оці прекрасні ноутбуки допоможуть нашим дітям здобувати нові знання на благо нашої України і нашої громади. Дякую вам.
Ми висловлюємо слова вдячності благодійному фонду "Мирне небо" та KINDER NOT HILFE за надані ноутбуки для наших діточок. Дякуємо вам за всебічну підтримку та піклування за Малинівську громаду. Разом до перемоги!
Малоданилівська селищна рада дуже вдячна громадській організації "Благодійне небо" за те, що нам постійно допомагають. А сьогодні, саме зараз, ми отримали 5 ноутбуків для наших діточок.
Золочівська селищна територіальна громада щиро дякує благодійному фонду "Мирне небо" та KINDER NOT HILFE за надану допомогу нашим дітям. Це ноутбуки для їхнього навчання.
Щиро дякую за увагу фонду KINDER NOT HILFE і "Мирному небу" за надану можливість нашим діткам користуватися ноутбуками.